Привіт, друзі! Я зараз знаходжуся на Аоямі, але це відео не про Аояму. Це про нове українське кафе, яке відкрило нещодавно свої двері в Токіо. Назва кафе – Кокорогото кафе. Тобто на українську це перекладається як сердечні справи. Ось зараз за мною ви бачите це кафе, і там ви бачите букети квітів. Це означає, що саме нещодавно було відкриття цього закладу. Особливістю цього кафе є те, що там працюють українці. Тож підемо всередину і подивимося, що можна скуштувати в цьому кафе. Це кафе відкрила пані Укійо Сенсей. Вона вже протягом тривалого часу є другом України. І зараз я запитаю в неї щодо відкриття цього кафе і як в неї виникла ідея відкрити це кафе.
はい、この、ココロゴトカフェは、みんながリラックスして、心がいい状態になるために、オープンしました。で、ウクライナの避難民の人が働いてもらえる、そういう場所になっています。ウクライナにいる人が日本人と一緒に仕事をする、そういう新しいスタートが今始まっています。だから、ここのカフェにたくさん来てもらって、そしてウクライナの人を、そして日本とのコラボレーションを応援してほしいと思います。
Друзі, щойно я познайомилася з Олександрою, і зараз ми спитаємо в Олександри, як їй тут працює.
Працюється дуже добре, колектив дуже класний і дуже вдячна пані Укійо та в цілому всій команді, як це правильно назвати, Кокорогото Idea за підтримку Україні, українцям.
Доброго дня, мене звати Вікторія. І мені тут подобається, тому що я працюю з іншими українцями. Взагалі атмосфера нормальна, дуже добра,
А як Японія загалом?
дуже спокійна і гарна країна, безпечна.
このカフェは、美味しいフルーツティーと、あとアートセラピーが受けられるカフェです。ここで少しセラピーを受けてみたり、美味しいフルーツティーを飲むことによって、心からリラックスしたり、カウンセリング的なことを受けられる、そういった新しいタイプのカフェです。
Тут, в Кокорогото кафе, дійсно величезний вибір фруктових чаїв з ягодами, фруктами, цукатами і навіть квітами. Серед великої кількості чаїв кожен може знайти щось на свій смак. Я обрала чай з сушеною полуницею та яблуками.
Тут є різноманітні чаї, які корисні для здоров'я. Якісь з цих чаїв вони заспокоюють серце, якісь з цих чаїв дуже добрі для очей. Цей чай, здається, те, що я взяла, це просто чай, який піднімає настрій. Також тут є квіточка. Друзі, тут ми також можемо побачити вина, в тому числі і українські вина, які можна скуштувати у цьому кафе. Ось тут ми бачимо такі стильні Стильні бочки з вином. І ось тут пляшечки. Також ось тут ми бачимо віночок український і різноманітні книжки українською мовою авторства українських авторів. Ось. Грає приємна музика, що може бути краще? Ось тут ми бачимо, також висить вишиванка та традиційний український віночок. До речі, буквально декілька днів тому по всьому світу українці святкували День вишиванки. Ось я бачу, що дівчатка вже принесли тортик, зараз ми скуштуємо. Друзі, я наливаю чай. Це просто неймовірно. Ось такий чай для підняття настрою. Друзі, ви знаєте, таку красу навіть їсти шкода. Ви тільки подивіться, який гарний ягідний тортик. Ось. Як кажуть японці, ойшісоу. Виглядає дуже смачно. Ну що ж, ітадакімас? Це не тільки гарно, а це ще й неймовірно смачно. Зараз я ще налью чай і буду насолоджуватися цим тортиком. Ну що ж, друзі, я щойно вийшла з кокорогото кафе і, звісно, мене не відпустили без подаруночків. Мені подарували український, справжній український зефір. Принаймні, він дуже схожий на справжній український зефір, якого тут дійсно не вистачає. Я поспілкувалася з українцями, які тут працюють. Ну, що я можу сказати? Це, звісно, не кафе української кухні поки що, але, як мені сказали, планується вводити все більше і більше страв в меню. Тобто це кафе буде дійсно пропонувати українські страви. Отже, я обов'язково прийду сюди спробувати борщ та оселедець під шубою. А зараз я повертаюся додому з серцем, наповненим теплом і гармонією після відвідування цього кафе. До зустрічі, друзі! Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки.
Якщо будете в Токіо, обов'язково знайдіть час і відвідайте кокорогото кафе. Це острівок українства в Японії. Ви не будете розчаровані. А щоб вам було зручно знайти цей заклад, ось карта та адреса.